Так, розказуйте, як вам тут в селі жилося?
Мені, я б не сказав, що погано.
Да. Мене 100 разів задають люди питання. Робота в селі є?
Якщо хоче трактористом, завжди, пожалуйста.
А хто хоче президентом?
А ні, нас президент.
То хай подають свою кандидатуру, і ми за них проголосуємо.
Я вже на ескаваторі сюди, мені вже 70 років, і досі просять робити, робити, робити і робити.
Дай вам Бог здоров'я.
Да.
В селі ми з вами побалакали 3 магазини, 2 відділення нової пошти,
Да, три. Да.
4 рази курсує автобус.
Ну, вже соняшник.
Ну да. Що, зараз обійду будиночок з усіх сторін, вам покажу. Мої глядачі зятю в коментарях напхають за те, що він воду сюди не завів.
Оце ось печ, піч. Це обігріває пару.
Що ви тут не грілись ні разу?
Та ні, в мене своя така обикновенна.
У вас теж баня є?
Є тільки ж <laughs> той, зверху, зверху.
110 держите?
А?
110 витягуєте?
Та ні, в мене скільки сонця нагріє.
А скільки? 80? А, так у вас баня просто покупатися.
Да.
А я думав, у вас парілка, господи боже.
Ні.
О, ну зала тут приємна, світло.
Оце парілка. А, телевізора вже немає.
Що, хтось стирив?
Там. Та ні, я не знаю, де він дівся.
Так знизу он маленький стоїть.
А, ну то вони навіть поставили там.
<laughs> Щоб не стирили.
Ну, да, щоб не так видно. А решетки стоять обов'язково.
Ну, решетки тут знімаються.
То, що вони на зиму ж не жили тут.
Іван Тарасович, дивіться, бачите оцей телефон?
Да.
Це ось телефон, да? Оце я на нього зараз буду показувати, як казала одна жіночка, відік.
А, Лариса буде дивитися, да?
Кіно буду знімати, да.
А.
І буду показувати глядачам її будинок.
Угу. Ага.
Да. А вас чого я запитую, щоб розказати про село, бо то, що я зараз хочу проїхатися по селу, і щоб ви мені трошечки розказали про село.
Ага.
Розкажете?
А що тут розказувати?
Ні, ну поїдемо трошки хоч. Ви ж тут вік прожили.
Проїдемо, проїдемо. Да.
Щас. Так, куди, щоб в центр села виїхати?
Ось сюди, сюди.
Так, а як ви сказали, будинок, дружина ваша сказала, село використовується тільки дачниками?
Ну, і у селі вже одиниці залишилися, ті, що місні.
А то всі приїжджі, да?
А то всі приїжджі.
Ага. Так. Що тут в селі багато взагалі будинків?
А я вам і не скажу скільки.
Ну скільки? Сотні дві, три, може півтисячі.
Та ну, півтисячі ні. Ні. Метр 300, ну.
Ага.
Воно ж там нове село і там нове село. Ну, Чорнобильське маєте в виду.
А ну. Ага, тут є село для чорнобильських переселенців.
Да.
Нам прямо чи направо?
Ні, сюди до магазина, це центр Вінинець. А тоді поїдемо у центр, воно вважається Лецький Вінниці, вважається так, як от нас один колхоз.
Ні, ну давайте ми покажемо Вінниці, бо то, що село Леське, це ж інше село.
Ні, так воно ж один колгосп був.
Колгосп то один.
Да.
О.
Считається, в Вінниці всі йдуть туди в клуб.
Ага.
Так, хорошо.
Там школа, клуб, контора. І туди пройти трохи там магазин, ось сюди. Оце дитяча площадка ось сюди, для дітей зроблена. І то магазин, ну. Сюди автобуси ходять.
І скільки автобусів ходить?
На Переяславі. 4, по-моєму.
4 в день.
4 рази на день. Да.
Так.
4 чи 5, отако.
Тут у вас що бачу, нова почта відділення є.
4. Да, є.
Ганделик. Чи магазин?
Ну, це ж магазин. То взяли пляшку пива, воно, да, і п'ють.
Ага. Ну то хай собі п'ють, там написано ще продукти.
Отаке. Да, всі товари там.
Ага.
І хліб, і, ну, всяке, все.
І всі автобуси до цієї зупинки, що ми проїхали, приїжджають.
Да.
Нам прямо чи наліво?
Ні. А то в конець села будемо ми їхати.
Назад? Ага.
Поїдемо. Йдуть чи до неї йдуть. Ось льотчики. Оце тільки вечір, оце вони літають.
Да?
Угу. Це з нового села.
Поняв.
Понаїжджали, я їх і не знаю. Оце ж річка наша, все. Оце.
А яка це річка? Трубіж чи ні?
Да.
Це Трубіж?
Тільки ж води, бачите, вже мало. Тут щуки, карасі і ліни.
Так. А як Ого! А як паводок був, хіба не піднімалась?
Ого, тоді не можна було у таких чоботях зайти.
Та ви що?
Дуже багато води було. А це впало.
Ну так конець же літа.
Лебеді тут же живуть, а тоді влітають.
Ага. Слухайте, ну тут по селу заблудитися можна.
Ну, та це ж не в Києві, що центральна дорога.
Їдь туди, повертай сюди, там асфальт, там.
Оце прямо, прямо, прямо.
Так, тут навстрічу більше мопедісти.
Ми до магазину поїдемо чи до школи? До школи і...
Школу ми показувати не будемо, заборонено школу показувати, а от до магазину.
А. Клуб і контора, і це все стоїть рядом. Пошта теж там же.
Ну, в клубі, я так розумію, танців уже немає.
Та я, <laughs> які там танці. Зараз молодь страшна, що.
Ви так не говоріть, бо вони вас чують. Потім прийдуть, будуть казати, дідушка, ти не наш кореш. <laughs>
Оце нове село вважається.
А ця ж дорога куди виїжджає?
А це на Циблі, пряма дорога.
А, на трасу Київ-Черкаси.
Ну, да, ну, на Черкаси ж прямо, а це вважається тако прямо.
Так? Ні, ну я маю на увазі, що можна потім, якщо виїхати десь до Циблів, то можна повернути до Києва і до Черкас.
Да. На Київ і на Черкаси, да. Ось, оце ось магазин, оце ось.
Ага. Так тут не магазин, тут цілий епіцентр.
Так там же у кого гульня, так той.
А, кафе-бар.
Да, гуляють там. У кого поминки теж тут, вважається, справляють.
Так я дивлюся, у вас ж два відділення нової пошти.
Ну да.
І там приймають, і тут приймають.
І тут, і тут, да.
Ну, нова пошта всіх окупірувала.
А це вважається нове село. Ну, вважається, Чорнобильське це.
Ага, он, от пішла дорога вже до нових будинків. Зрозуміло. Ну що ж, давайте вернемося, подивимося на будинок, який я приїхав дивитися. Так.
Ну, церква нам треба, щоб орків відспівувати.
Ну да.
В клубі будемо танцювати перемогу.
Ото контора і почта.
Куди? Направо, наліво?
Ото. Ото то машина.
А нам направо чи наліво?
Ні, сюди, додому туди їхати. Бо
Контору і почту показувати не буду.
ото Лецьке долі туди, далі.
Ага. Зрозуміло.
Там вже була раніше й баня. На ту саму дорогу.
Воно де у вас домінки, як я.
Да.
Да, ото б такий би домик взяти на продаж, да людям показати. О, а це ми вже тут десь їздили, да?
Ну да, ми сюди, я ж кажу, ми сюди їхали. Ми ж так по кругу об'їхали.
Ага, ну це треба карту рисувати, бо чорт ногу зламає.
Да, як куплять, так вони накумляться. Ось оці ось купили. Ось.
І за скільки?
А я без поняття.
Не може такого бути.
Не інтересуюсь навіть.
Ну не може такого бути, щоб в селі не знали, за скільки хату купили.
Ну, знають, а я не знаю. Воно мені не інтересне. За чужі гроші, на що вони мені?
О. <laughs> Понятно. О, це вже я бачу, що вже скоро я поїду.
Ну да.
Там, з лівої сторони, он криша виглядає, да?
Да. Не біла, а то.
Да. Да, он видно дах будинку, до якого ми їдемо.
Да.
Ну чого, насипана дорога добре.
Ось сюди, ось сюди становиться, ось сюди люди становляться.
Да, щас стану в край, да, ось сюди. Я тут минулого разу і паркував машину.
Оце їхній город, оце.
Оце з правої сторони, да?
Оце, да, де соя посіяна.
Ага, зараз відкрию. Все можна. Ну, ходімо, будемо
Щоб бур'яни не росли, так посіяли, ставиться сою.
на своєму городі.
Ну да.
Понятно.
Ну це не вони сіяли, бо вони.
Фермер.
Ну, оце ось сюди фермер.
Ну, правильно, люди зараз так же ж і поступають, щоб.
Да.
А не знаєте, вулицю перейменували?
Ветеранів, ні.
Ні, так і залишилось.
Да, ветеранів. Ось вона написано.
Бачу, бачу, бачу.
О, а проволочки немає.
Яку?
Да відкрить же треба.
А, така що проволочка? В селі хіба по дорозі ніде проволочка не валяється. О, та, господи, вже паличкою.
Да, я сюди я вже відкрив.
Так, ну що, ви вік людей знали?
Да.
Щось розказати можете? Хороше.
Що, хороші люди, гріх слова сказати.
Я ж не проти, я з ними познайомився, гарні люди.
Да, приятне. Всігда, коли не прийду до їх, вони завжди мене угостять. Ну, як положено, як положено.
Як положено, да.
Да.
Як в селах нас заведено.
Ну, тільки не часто, бо на роботу йти, щоб чого не. Ну, більшість я вино, у їх саморобне вино було.
Оце.
Оце виноград був, і ото виноград, по сітці.
Ага.
Ото виноград. А це мареля. Він казав, ось цю гілляку зріже, ту гілляку казав, зріже, як приїде Петро.
Ага. Поняв.
О.
Так, ну що, у вас ключі є до всього?
Є, ось гараж.
Ну давайте, відкриємо гараж, покажемо.
Так, де, наприклад, це баня, нам баня.
Це ж гараж вони вже самі будували.
А?
Гараж був збудований.
Да, і хату обкладали вони самі.
Так.
І гараж вони робили самі.
О, ну так що там? Ну, включимо щось.
Оце ж воно. Нажимай кнопку.
Оце ж воно.
О, загорівся світ.
О, бачите, повключалося світло.
Да, і ось включилося.
Да, бачу.
Тут річка, ото, де дерева, то там була річка. Ну вона вже заросла.
Уже річки немає.
Ну, як навесні снігу, так там води багато.
В общем, тут, я так поняв, літом двіжняк хороший, на зиму люди роз'їжджаються. Да?
Чорнозем, то що треба.
Ага. Так, тут в гаражі місця так вистачає. І дивлюся, балки так лежать, що високоваті, в торець. Це теж немаловажно, значить, кріпкі, і видно, що шашель не трахнула.
Ні, ні.
Дровцята наготовлені.
А це для бані.
Тільки для бані, чи можна і в хаті топити дровами?
А я то без поняття.
По-моєму, у них же в хаті піч є.
Вони літом тільки тут, а зимою ж вони тут не бувають.
Ну, пошли тоді баню подивимося.
Оце дрова вважається для бані.
А ну давайте чердак покажемо. О, так тут на чердаку вон для бані різні прибамбаси, бачки для нагріва, для набору води, покупатися, все утеплено. Вообще крутяк. Можна сушити тут. Стропильна система вся ціла. Не видно, щоб вона десь була шашелю пошкоджена. О, навіть віники висять. Ну їх, правда, погано видно. Ну віники є. Ну що ж, пошли баню глянемо.
Пошли.
Вирубаємо світло.
Ось, о, заходьте.
Так, в принципі, баня в них була крутява. Чуєте, з поддоном, з водою, з топкою, з душем.
Ну да, а я. Да.
Мийся, купайся.
Ні, так туди ж воно стілаж, там же і той, парилька.
О, а запах який стоїть. Ого-го-го.
Воно, бачиш?
Да.
На любу висоту, це ж котел, що обігріває, пару.
Що ви тут не грілись ні разу?
Та ні, в мене своя така обикновенна.
У вас теж баня є?
Є тільки ж <laughs> той, зверху, зверху.
110 держите?
А?
110 витягуєте?
Та ні, вона скільки сонця нагріє.
А скільки? 80? А, так у вас баня просто покупатися.
Да.
А я думав, у вас парілка, господи.
Ні. Оце парілка, отут вважається сюди.
Накидано. Да я ж парюся, так я і знаю, що.
Оце ж він хоч на цю, або на ту лягає, вважається.
Угу. А, ну да, верхній ярус парілочка раз, нижній ярус парілочка два.
Да. А це нижній. Да.
А, вон там написано сауна. Цікаво, чи було тут колись 120, чи не було.
І віники, бачите, для парілки.
Да. Да, трошечки її, правда, трошечки під це, підчистить да обновить. Вообще було б ідеально.
О, і це вода, вважається, все тут як положено. А сюди дрова
Поняв.
набросуєш, топиш, воду нагріваєш і.
Ну,
Так.
зрозумів, баньку оцінили, світло в баньки вирубили.
Ну да.
Ладно, туалет туалетом. Головне, що тут будівля повністю цегляна. Що якщо вони такий вік одігрілися в бані, значить не згоріла, і це хорошо.
Ну да.
Бо це дуже важливо, бо у людей за бань згорають сараї аж на ура. Що?
Хай ті.
Ви не знаєте, в якому році будинок збудований?
Не помню.
Ага. Ладно.
Обложували вони кирпичом 90
А ви скільки в селі? Весь вік живете?
з самого начала.
О, так це ви корінний житель, натуральний.
Да.
Чутно десь на полі комбайн джужить.
Да. Молоть вже соняшник.
Ну да. Що, зараз обійду будиночок з усіх сторін, вам покажу.
Теж оріх коло хати.
Так, тут головне голову об арматурину не одрізати собі. Так до будинку газ підведений.
Ну да. А як? Газ по селу у нас є.
А я ні чорта не поняв. Вони мені минулого разу сказали, що в будинку газу немає.
Є до плити.
До плити є.
Ну да, вони ж тут зимою не бували. Нащо ж їм парове проводить?
Ага. Електролічильник, одна фаза, водний автомат, 16 ампер. Видно, що на лічильнику всього 806 кВт спожили, значить, дуже мало користувалися. Ну що ж, ходімо далі. Що, давайте з вулиці обійду, а потім уже...
Пошли.
О, так тут що, ще й не попадемо, не попадемо.
Як, попадемо, там тримається воно так.
Попадемо, попадемо. Малинка по лівій стороні посаджена.
Да. І груші, яблука.
О, ну да.
І то ряд яблунь.
І видно, що яблука такі червоненькі, красненькі, смачненькі. І тут яблука.
Да.
І там.
І то ряд. Їх 9, по-моєму, яблунь чи 10 яблунь.
Ага.
А це груші, ну да.
Така вроді як колоновидна, щось похоже.
Бере.
Берка.
Да. А то дві черешні.
Бера-бера.
Вже старі вони.
В общем, урожай тут можна зібрати.
Да. А це грядка їхня оце.
Так, і ото як стовпчики по лівій стороні раз, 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 там, там, там.
Да. То вже той, а це оце їхня. Оце.
Ага.
Ото яблуня.
Ну тут, походу, в цьому році вони нічого не садили.
Ні.
Видно.
Ну, йому вже 87 років, куди?
Так, а тут ґрунт чорнозем чи піщаний?
Чорнозем. Ні.
Чорнозем.
У циблях піщана, а тут чорнозем, тільки чистий чорнозем.
Поняв. А ви не знаєте, хата ця була дерев'яна і обложена кирпичом?
Да, дерев'яна.
Ну,
Так само, як і в мене. Дерев'яна, тоді я кирпичом обложив. Так вона ж набагато тепліша.
тут я спорити навіть не буду. Ззовні червона цегла.
Оце ж вони яблука не забирали, так вони, бачите, падали, гнили.
Ну, якби було коли, так забрали б.
Я теж не інтересую, оця черешня. Одна і друга.
Бачу, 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 да. Вікна дерев'яні.
Ну так, да, дерев'яна.
Підливали фундамент, основу навкруги будинку.
Ну да.
Газовий лічильник.
Ось бачите, труба ж йде прямо в кухню.
Да-да, бачу, бачу трубу.
Газова.
При бажанні можна опалення зробити. А сусід зліва, я так поняв, уже все, не живе.
Ні, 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 це вже давно бабка там вмерла.
Поняв.
Давним-давно. Годів 20.
В общем, межа десь ось отсюда і туди.
Годів 2, годів 20.
Поняв. 20 год сусідів нема.
Оце вона. Уже хата вікна до землі достають.
Що, ходімо в будинок подивимося.
Пошли. Ось, а це ж
Будинок такий ззовні, кажеться, ніби як маленький, але знаю всередині, що він заходиш, а він великий. Холодна верандочка. Підлога тут, наверно, по глиняному ній підлозі положили лінолеум.
це кухня.
Коридорчик. З коридорчика на кухню. А на кухні світло включається, не знаєте?
Обязательно.
Так, включили кухню, світло. Із свердловини вода ж в хату не заведена.
Ні, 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 ні.
Просто на вулиці.
Він хотів останнє время, а тоді чогось. То зять каже, будемо продавати. В общем, вирішили, що не.
Так, ну, мої глядачі зятю в коментарях напхають за те, що він воду сюди не завів.
Оце ось печ, піч, о, топи, якщо дерев'яна.
Підлога, дивлюсь, тут дерев'яна. Сволоки дерев'яні.
Да.
Да ще й полаковані, да ще й красиві такі вроді зроблені, як. Ну, в общем,
Оце ось одна спальня. Ось одна спальня. Де тут?
а що там, світло включається?
Включати. А.
Грати. О, тут грати ще якісь цікаві такі знімаються.
Ну да.
Можна поскручувати. Що, так закамуфлірували, що?
А от воно ж.
Ого-го. Тут поки до світла добіжиш, так три рази ногу переламаєш.
О. Оце вони тут віддихали. І це здорова комната.
Ага.
О.
Ну, зсередини не видно, щоб хата десь так сильно осадку дала. Є невеличкі осадочки, але нічого катастрофічного.
Ні, ні.
Підлога не рівна. А, так тут стоп, тут тирсоплита лежить у цій кімнаті.
Ну да. І в мене скрізь так все плита.
Тут де кухня, тут дерев'яна підлога. Що це було таке незрозуміле.
Ну да.
Підлога тут теж не ідеально рівна, але піч робоча ж.
Да.
Піч робоча така серйозно велика.
І це комната, да.
І зала. О, ну зала тут приємна, світла.
А, телевізора вже немає.
Що, хтось стирив?
Там. Та ні, я не знаю, де він дівся.
Так знизу він маленький стоїть.
А, ну то вони навіть поставили там.
<laughs> Щоб не стирили.
Ну, да, щоб не так видно. А решетки стоять обов'язково.
Ну, решетки тут знімаються.
То, що вони на зиму ж не жили тут.
Ага.
Ті, що люди жили, ті той.
Зрозуміло.
Світ же є, одна лампочка економія.
Да, світло є. Так, розказуйте, як вам тут в селі жилося?
Мені, я б не сказав, що погано.
Да. Мене 100 разів задають люди питання. Робота в селі є?
Якщо хоче трактористом, завжди, пожалуйста.
А хто хоче президентом?
А ні, у нас президент.
То хай подають свою кандидатуру, і ми за них проголосуємо.
Я вже на ескаваторі сюди, мені вже 70 років, і досі просять робити, робити, робити і робити.
Дай вам Бог здоров'я.
Да.
В селі ми з вами побалакали 3 магазини, 2 відділення нової пошти,
Да, три. Да.
4 рази курсує автобус.
Да.
Ага, так. Ну, в принципі, вроді все остальне. А автобуси курсують до міста Переяслів.
Да, до Переяслава. До станції.
Понятно. До Мостепана на роботу їздять люди?
А?
До Мостепана на роботу люди їздять?
Як?
Мостепан, П'ятачок, Нива Переяславщини. Люди їздять на роботу до нього?
Їздять отут, де зроблено комбікормовий завод, туди їздять із села наше люди, молодіж.
Поняв. Поняв. Так, ну що, дедушка Іван, можна так сказати?
Да.
Дедушка Ваня, я пойду з вашого дозволу, ще зроблю фотосесію.
Що хочеш?
Пофотографірую і везу вас додому.
Хорошо.
Так. Дедушка Іван, скажіть же ж, пожалуйста, піч же ж тут робоча.
Да, а як?
Піч робоча, нею можна користуватися, можна топити.
Да.
Ну вони, походу, нею давно не користувалися.
Ну, конечно, не робили.
Поняв. Прийнято. Шановні глядачі, поки дедушка Іван іде, закриває фірточку, забувся сказати, що окрім насипаної дороги, на опорі бачу інтернет-провайдер оптоволоконний. По вулиці 3 фази.
А, подожди.
Ну і все село, як казав дедушка Іван, що використовується як село для дачників.
Гей, зараза.
Поруч два спарених села, Лецьке і Вінниці. Неподалік село Циблі, щоб городину посадити, щоб...
Місця вистачає. Та, хватає, аби здоров'я було.
Да.
А як здоров'я нема, тоді.
Це да.
Це теж дачник.
І сусід дачник. Прийнято.
Теж з Києва. Це сама бабка живе вже, сільська. Ось вона яка, ось.
Да, дай бабусі здоров'я, Бог здоров'я. Сюди бабуся живе.
Це теж дачники, оце.
Зліва. Ну чого, хоч так зробили, нам наліво ж, правильно? Отут.
А? Та я дойду, чуть-чуть доїхати.
Тут наліво. Ну ви ж сюди, правильно?
Ну да. То молоді живуть, бачите, вистроїлися, видно, де.
Ага.
Ну, в школу ж дітки ходять?
Да, ходять.
Ну, це саме головне.
Все, все, я все держу.
А, стоп, приїхали. Так, типу, дідушка Іван, подождіть, дайте я вас оцю балалайку заберу. Бо вона дуже дорого стоїть.
Ну, все хорошого.
Дякую вам. Дідушка, я вам зараз про себе ще відомості залишу, подождіть, візитку. Може, хто буде питати, так, щоб ви знали, хто я, звідки я, добре?
Ага.
Ось візьміть.
Хорошо.
Добренько. Дедушка Іван, спасибо вам, щасливо.
Всього хорошого.
Гарного вечора вам.
Счастливого пути вам. Всього хорошого.
Дякую, дякую, щасливо.